<gasps>
Агресивний? Не агресивний? Треба бити? Не треба? Привіт, дітки! Я продаю життя джем! Він справді працює! Пф, це звучить, немов він намагається продати зміїну олію. Бажаєте безкоштовну демонстрацію?
Бажаєте?
Якийсь скамер.
Чи бажаємо ми безкоштовну демонстрацію?
Ну, давай. Що найгірше, що може статись?
<laughs>
Я забираю свої слова назад.
Чувак, життя чим?
дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять шкоди. Оморі не піддався.